Так, друзі, всім доброго дня. Значить, зараз я вам хочу показати, поки ще є що показати, бо скоро і цього не буде. Такий цікавий виноградик, він має назву Кишмиш Іриска, друзі. Чим він цікавий? Ну, по-перше, він ранній. Да, він має непогану врожайність, гарний на вигляд, він такий жовтий, я вам показую. Хтось говорив, що в нього там привкусі такі, як по типу рататуя буде. Ні, нема такого привкуса в нього. Але ж в нього смак є непростий. Я не можу характеризувати його вкусову там гаму. Якась ізюмінка така є цікава. Тобто він смачний виноград, такий м'ясисто хрумкий, дуже солодкий. Ну, але ж головна фішка, що він, <laughs> ну, він йде як перший клас без насінинності має. Оцей кишмиш. Тут ось я давайте отак покажу. Де тут сонечко, щоб ви бачили просто, який він має вигляд. Він жовтенький, геть гарненький. Кишмиш. О, я ось навіть взяв, куди його зараз положимо і розріжемо його. І подивимося, який же ж він йде по класу без насінинності, друзі. Отак і ці ягодки розріжемо, отак і оці ягодки. О, щоб ви бачили, крупні. Самі крупні беру. О, тут воно є якийсь рудиментик, да? Ну, рудиментик, ось у самої крупної ягодки. Але ж дивіться, він роздавився на пальчику і це. Так, в цих ягодках дивимося. Нема. Нема. Ну, перший, вторий клас, скажімо так. Рудиментик такий, який при їді ви відчувати не будете, це 100%. Воно де. <laughs> Ну, воно. Ну. <laughs> Давайте тут на скаті. Тихо, тихо, тихо. Ось його розрізаємо і дивимось. Ну, така в нього ягодка. Ягодка така 6 грам десь. Ну, 5-6 грам. Але ж гарна Гарний клас без насінинності, непоганий смак. Ну, сортовий. Я не можу об'яснити, що тут за смак. О, і непоганий колір. Друзі, це він вже трішки навіть перевисів у мене. Тобто залишки лишилися. Висить добре. Висить добре, друзі. І так, кишмиш Іриска. Я вважаю, що для такої любительської, ну не любительська, а ну це ж селекція без лабораторії де ж. Да. Якщо американські кишмиші, вони там мають гарний клас без насінинності, ну там лабораторії працюють. Тут Калугін, я не знаю, <laughs> що він робить. Ну прикольний виноградик получився, друзі. О. Ось кишмиш сказка теж крупна ягода і тобто, їсиш, кісточки не відчуваєш. Іриска ось. Той темний, цей світлий. Ну, молодець Калугін. Ну що я можу сказати? Тільки отак. Кишмиш Іриска. Цікавий кишмиш. Кого нема, друзі, звертайте увагу. Тобто, як для себе, дітям можна спокійно давати, не переживати, що десь там дитина подавиться кісточкою.